Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 11 класу. Сьогодні продовжуємо ще вчитися розв'язувати задачі на паралелепіпед. Дві задачі високого рівня. Повторимо, що паралелепіпедом називають призму, основи якої є паралелограмами. У звичайного паралелепіпеда всі його грані є паралелограмами. Якщо паралелепіпед прямий, то у нього в основі лежить паралелограм, а бічні грані є прямокутниками. Ну а якщо паралелепіпед прямокутний, то у нього всі грані є прямокутники. Площа повної і бічної поверхні, формули, ми їх вже використовували з вами на попередніх уроках. Як завжди, я рекомендую вам ставити відео на паузу і спочатку міркувати самостійно, ну а іначе як ви навчитеся розв'язувати задачі, правда? Читаємо разом зі мною. Сторони основи прямого паралелепіпеда дорівнюють 2 коренів з 2 см і 4, а один з кутів основи 45 градусів. Більша діагональ паралелепіпеда дорівнює 7 см. Знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. Виконаємо рисунок. В основі лежить паралелограм. Більша діагональ іде з гострого кута в гострий кут, дорівнює 7. І знайти треба площу бічної поверхні. Записали формулу, я вже тут написала дано, розв'язування. І так, площа бічної поверхні дорівнює периметр основи помножити на висоту. Висоту ми можемо знайти з прямокутного трикутника АА1С за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета, але відомого катета АС у нас немає. Два катети невідомі, тому нам треба шукати АС з якогось іншого трикутника. З якого? Подивимося у паралелограм. АС діагональ паралелограма, вона поділила його на два однакові трикутники, і сторони цього трикутника відомі 4 і 2 коренів з 2. Тож, використовуючи теорему косинусів, ми можемо знайти АС. Теорема косинусів звучить так. Квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Якщо гострий кут паралелограма 45 градусів, то тупий 180 мінус 45, 135 градусів. Підставляємо. 4 в квадраті 16, 2 коренів з 2 в квадраті – це 2 помножити, вірніше, 4 помножити на 2 – 8. Далі підставляємо всі ці сторони і обчислюємо. Значить, косинус 135 градусів дорівнює мінус косинусу 45 градусів, тому у нас оцей мінус заміняється вже, стає плюсом, так? Мінус на мінус плюс. Далі корінь з 2 на корінь з 2 – 2, з двійкою скорочується і залишається 16 плюс 8 – 24, і плюс, що тут, 16 – 40. І тепер уже підставляємо інформацію ось сюди. АА1 дорівнює А1С в квадраті, тобто 7 в квадраті 49, і мінус АС в квадраті 40. 9 з-під кореня 3 см. Нам треба знайти площу бічної поверхні. Периметр основи – це сума всіх сторін. 2 помножити на суму сусідніх сторін і помножити на висоту АА1, ми її тільки що знайшли, на 3. 2 помножити на 3 – 6, з дужок виносимо ще спільний множник 2, тобто 12, в дужках залишається корінь з 2 плюс 2. Задача розв'язана. Ще одна задача. Знову рекомендую ставте відео на паузу, думайте, міркуйте, навчайтесь. Читаємо разом. Основа ABCD паралелепіпеда ABCD 1, B1, C1, D1 є квадратом. Квадрат, у квадрата всі сторони рівні, діагоналі рівні, діагоналі точкою перетину діляться навпіл та ще й перпендикулярні. Вершина А1 рівно віддалена від усіх вершин основи ABCD. Вершина, точка віддалена від усіх вершин. Значить, якщо ми опустимо з неї перпендикуляр, вона потрапляє в середину квадрата. Що таке середина квадрата? Точка перетину діагонали його. Знайдіть висоту паралелепіпеда, а значить, оцей перпендикуляр з вершини А1 і буде висотою паралелепіпеда. Якщо сторона основи дорівнює 8 см, це сторона квадрата, а бічне ребро паралелепіпеда 6 см. Оскільки вершина А1 рівно віддалена від усіх вершин нижньої основи, то висота H буде дорівнювати А1О, потрапляє в точку перетину діагоналей квадрата. Рисунок. АО половина АС. Зрозуміло, да? АС – діагональ квадрата. Ми неодноразово вже говорили про те, що діагональ квадрата дорівнює сторона помножити на корінь з 2. Це знаходиться за теоремою Піфагора.
<clears throat> або за співвідношенням сторін і кутів у прямокутному трикутнику. Ну, взагалі-то рекомендую запам'ятати, що діагональ квадрата дорівнює сторона помножити на корінь з 2. Значить, АО дорівнює 1 друга 8 коренів з 2, 4 корені з 2. Тепер у нас є прямокутний трикутник А1ОА, гіпотенуза в ньому дорівнює 6, а катет 4 корені з 2. І за теоремою Піфагора знаходимо А1О, висота паралелепіпеда. 6 в квадраті мінус 4 кореня з 2 в квадраті. 4 в квадраті 16, корінь з 2 в квадраті 2, 16 на 2 – 32. 4 з-під кореня 2 см. Задача розв'язана. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. А я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!